Фінал Ліги Чемпіонів, Уемблі, Лондон, Мадридський Реал перемагає Дортмундську Боруссію з рахунком два нуль. Голи Дані Карвахаля та Вінісіуса Жуніора були вирішальними у фінальному двобої. Мадридський Реал виграє свій п'ятнадцятий трофей Ліги Чемпіонів. Салюти в Мадриді. Неймовірний поєдинок ми з вами побачили. Дортмунду я віддаю велику шану, тому що Дортмунд сьогодні справді показав доволі таки хороший футбол. І взагалі я віддаю обидвом клубам велику-велику шану та повагу. Тому що справді команди сьогодні показали дуже хороший, гідний фінал. Давайте все по порядку і розпочнемо ми з Дортмундської Борусії. Як вийшов грати Едін Терзіч. Спочатку малювали нібито чотири два три один, потім Дортмунд перелаштувався в чотири три три, Кобель ворота, Гумельс та Шлоттерберг захисники, Матсен, Рюйсен по флангах, Емре Джан, Брандт, Забіцер півзахисники, Фюлькруг, Адеємі, Санчо в нападі. Реал Мадрид чотири три один два, Тібо Куртуа в воротах, Начо, Рюдігер захисники, Дані Карвахаль, Ферлан Менді по флангах, Тоні Крос, Едуардо Камавінга, Федеріко Вальверде півзахисники, Джуд Беллінгем ложна дев'ятка, ну тобто центральний атакувальний півзахисник, Родріго та Віні у нападі. Тут без змін. А давайте тепер по матчу, як він взагалі розвивався. Дортмунд мені дуже сильно сподобався. І взагалі Дортмунд в першому таймі був набагато ближче до голу і просто якимось дивом Дортмунд де і не забив. Дуже були хороші моменти, особливо мені згадується момент а, Фюлькруга, коли він влучив у стійку, там таки не зрозуміло, чи був в нього офсайд, чи його не було. Дуже хороші моменти, і Адеємі там виходив один на один. А, да, там були такі епізоди, що, можливо, там і був офсайд, але суддя прапорець не підіймав, там Бог його знає, а, чи був там офсайд, чи ні. Тому моменти були дуже хороші, взагалі Реалу нічого не виходило. У першому таймі я взагалі навіть не можу, там, там взагалі у мадридського Реала а, жодних ударів в площину не було за весь перший тайм. Про що можна і казати, там небезпечний тільки був там удар, напевно, Федеріко Вальверде або Родріго повз ворота, і все. Ось ці два удари за перший тайм від мадридського Реала. Тотально, тобто Боруссія перекривала півзахист, і мені Боруссія Дортмунд сподобалося більше у, у першому таймі. А ось моменти ще був, до речі, у Міцелі Забіцера, коли пробивав австрієць з дальньої відстані і відбив Тібо Куртуа. Також дуже класно працював Джан в в півзахисті. Він персонально діяв проти Джуда Беллінгема, тобто персонально він підіймався за Джудом вище. Ось, тобто ідеально Дортмунд вибігав в контратаки, тобто дуже були хороші моменти, дуже були хороші моменти у Дортмундської Борусії. І нуль нуль, нуль нуль, хоча моментів було предостатньо забити. Там і Куртуа рятував Тібо. А ось. А другий тайм Папа Карло трішки гру змінив, і Мадрид вже трішки по-інакшому вийшов, але все-таки початок другого тайму, в принципі, не змінився, тому що Дортмунд також постворював хороші моменти, удар Фюлькруга головою, мені згадується, коли Тібо Куртуа з ближньому куті відбив удар е- німця. Е, ось. Також е, були хороші контрвипади у Дортмундської Борусії. Ось, але мадридський Реал все-таки десь, десь хвилини так шістдесятої, на мою думку, десь, напевно, шістдесят п'ятої все-таки переломив цю гру. Тобто Дортмунд мені дуже сильно сподобався в першому таймі, на початку другого тайму. Ідеально. І захисники відпрацьовували. Але гол. Гол забиває Дані Карвахаль. Ну і це, звичайно, що переломний момент цього поєдинку. Кутовий. До речі, там була ще серія штрафних. Тоні Крос там непогано пробивав зі штрафного, Кобель відбив. І, і потім, я ж кажу, десь хвилини шістдесят п'ятої пішов, скажімо так, пішов натиск на Борусію, ось, ну і кутовий. Тоні Крос шикарно робить подачу, ну і Дані Карвахаль, доволі несподівано, що саме Дані вбігає. І Мадрид, і як завжди забиває. Як завжди, один нуль на користь мадридського Реала. Ну а потім після цього голу Дортмунд таким чином десь трішки ментально, напевно, команда трішки розсипалася, тому що потім там і Камавінга непогано пробивав, там Кобель рятував, там і Начі пробивав, Кобель рятував. Тобто був, був, тобто Реал перехопив повністю ініціативу, ну а потім на рівному місці Дортмунд помилився, там і Джуд, до речі, Беллінгем міг забити гравці колишньої команди. Ну, так сталося, що мадридці м'яч перехопили, Джуд Беллінгем віддав на Вінісіуса Жуніора, ну а Віні реалізував вихід один на один. Дортмундці, футболісти Дортмундської Борусії Реусен, якщо я не помиляюсь, Ерсен помилився, якщо я не помиляюсь, чи Мацен, Мацен, напевно, помилився. На Беллінгема віддав, Джуд покотив на Віні, Віні вихід забив два нуль, потім Дортмунд все-таки відіграє один м'яч, але цей м'яч скасують через мінімальний офсайд Нікласа Фюлькруга. Марко Ройс потім в кінці вийшов, але все-таки не допомогло це. два нуль на користь мадридського Реала. Ось показують емоції Едіна Терзіча, який був дуже засмучений.
Ось Джуд Беллінгем з медаллю, до речі, Джуд просто ридав, я хочу сказати, після поєдинку. Ось, тому що для нього це перший трофей Champions Ліга. А статистика двобою: тринадцять по тринадцять ударів, чотири шість ударів в площину, сорок два п'ятдесят вісім володіння, дев'ять вісім кутові. Да, Реал переграв по статистиці, в мене питань немає, але, мої любі друзі, Боруссія, Боруссія дивилась дуже достойно. вісімдесят п'ять відсотків точність паса Дортмунда, дев'яносто один Реала. І дуже-дуже мені дуже сильно подобалась дортмундська команда, дуже сильно. Давайте подумаємо загальні показники. Ось показала статистика. Три гольові нагоди, три упущені у Мадрида. У Мадрида жодної гольової нагоди не було. Єдиний гольовий момент Віні забив, коли виходив віч-навіч. Дортмунда був шанс і Адеємі, і Фюлькруга. Ну, дуже хороші моменти були, дуже класні були нагоди. Дортмунд на свій гол награв. чотириста три паси Дортмунда, триста сорок п'ять точних, сорок два відсотки володіння, вісімдесят п'ять відсотків точність паса. Реал п'ятдесят вісім відсотків володіння, дев'яносто один відсоток точність паса, п'ятсот два паси, е, точніше п'ятсот сорок дев'ять пасів зробили мадридці, п'ятсот два з них точних. Із тринадцяти ударів Дортмунда, чотири в площину, шість повз ворота, одна стійка Нікласа Фюлькруга, три удари заблокованих. Мадридського Реала також тринадцять ударів, ми це казали, шість площину воріт, да, п'ять повз ворота і два удари блокованих. По відборах краще була дортмундська Боруссія, чотири сейви Кобеля, три Тібо Куртуа, вісімнадцять тринадцять винесів м'яча, порушували правила дортмундці більше, тому що грали без м'яча. Трішки, е, трішки Дортмунд грав менше, тобто Дортмунд грав е, менше з м'ячем, ніж Реал, тому більше фолили. дванадцять фолів, три жовтих, у Реала лише вісім фолів і одна жовта картка. Найкращий футболіст цього матчу, е, на мою суб'єктивну точку зору, це е, Дані Карвахаль. А Дані Карвахаль е, провів просто неймовірний поєдинок. Ну і Тоні Крос також, гольова передача, але як там Дані відпрацьовував, це також окрема тема. Тоні Крос. Джуд Беллінгем та Віні також непогано зіграли. Наприклад, у Джуда є гольова дія, у Віні також, але я вибираю все-таки Дані Карвахаля. Ну що ж, два нуль, мадридський Реал перемагає і завершиться наш сезон. два нуль, але Дортмундська Боруссія, друзі. Там Юрген Клопп, до речі, сьогодні був, я хочу сказати, на трибунах. Дортмундській Борусії треба поаплодувати. Вони і так створили історію. Да, Марко Ройс не виграв Матс Гуммельс також, Дортмунд знову програє. Але вони відійшли до фіналу, я вважаю, це вже великий-великий успіх, і тут треба тільки подякувати. Тут тільки треба подякувати вболівальникам, тому що вболівальників сьогодні було предостатньо. Ну, а мадридський Реал всіх вболівальників вітаю з п'ятнадцятим титулом Ліги Чемпіонів, там і Джуд Беллінгем плакав. Ну, там взагалі такі емоційні. Тоні Крос також, браво. А ось, е, браво. Ми побачили хороший фінал, хороші команди, в яких велике майбутнє. Хочу від себе додати, що бажаю Дортмундській Борусії та мадридському Реалу тільки всього найкращого. Ось, я думаю, цих команд, особливо, напевно, в Дортмунда, тому що молода команда, є велике майбутнє. Дортмунд, браво, вони старалися, вони зіграли дуже сильний поєдинок. Мадридський Реал вітаю з перемогою, ось, якось так. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше відео. Мадридський Реал чемпіон Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Андрій Лунін та компанія здобуває титул чемпіонів. Браво Дортмунд, браво Мадрид. Вболівальники Дортмунда, не впадайте в депресію. В будь-якому випадку Боруссія показала, показала достойний бій. Ну, вболівальники Мадрида, святкуйте, святкуйте. Ось, вітаю ваш клуб з перемогою. Дякую за увагу. Реал Мадрид, Боруссія нуль, Мадридський Реал два. Реал Мадрид чемпіон Ліги Чемпіонів. Дякую вам за сезон, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.